Масовий квітневий перерахунок пенсій. Мовиться передусім про працюючих пенсіонерів, які станом на 1 березня 2023 року набули право на проведення такого перерахунку.
Зважаючи на очікуваний черговий масовий перерахунок пенсій з 1 квітня для працюючих пенсіонерів, хочу зупинитися на окремих аспектах щодо перерахунку таких пенсій. Відповідно до статті 42 Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, органи пенсійного фонду щороку з 1 квітня проводять даний перерахунок без додаткового звернення громадян до органів пенсійного фонду. Цей перерахунок проводиться для тих пенсіонерів, які набули права станом на 1 березня. Тобто, що це означає? Працюючі пенсіонери, які продовжували працювати після призначення пенсії, мали набути протягом 24 місяці страхового стажу після призначення пенсії або попереднього перерахунку пенсії, або після призначення пенсії або перерахунку пенсії мало пройти 2 календарних роки.
Цей перерахунок пенсій також відбувається в автоматичному режимі.
Програмним забезпеченням визначається автоматично, чи враховувати тільки донараховувати стаж, який людина запрацювала протягом 24 місяців, чи більш вигідним буде варіантом врахувати і стаж, і заробітну плату за даний період. Перерахунок пенсій для працюючих пенсіонерів з квітня місяця цього року відбудеться після того, як страхувальники здадуть звіт до Державного реєстру загальнообов'язкового державного соціального страхування про нарахування та сплату єдиного соціального внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування за перший квартал 2023 року. Таке надходження таких відомостей ми очікуємо після 10 травня. Працюючі пенсіонери отримають підвищені перераховані розміри своїх пенсій в червні 2023 року з доплатою за квітень і травень 2023 року. Також хочу наголосити, звернути увагу на те, що в липні вони отримають пенсії підвищені, але то буде тільки місячний розмір пенсії.
Відомо, що в березні громадяни отримали проіндексовані пенсії. Ще раз пояснення щодо розміру підвищення, який був не у всіх однаковий.
У березні, що минув, наші краяни отримали вже перераховані проіндексовані пенсійні виплати. Враховуючи численні звернення, хочу наголосити на тому, що індексація проводиться щороку в березні місяці органами пенсійного фонду без додаткового звернення осіб до пенсійного фонду. Тобто не потрібно ні писати ніяких звернень, ні заяв, це проводиться автоматично. Що таке індексація? Індексація Це є своєрідний процес перерахунку пенсій, який відбувається шляхом збільшення базової заробітної плати, яка обчислювалася при призначенні пенсії, збільшеної на коефіцієнт індексації, який визначається Кабінетом міністрів України. У 2023 році Кабінетом міністрів України був визначений коефіцієнт величиною 1,197. І тому всі пенсії, які були призначені до 2019 року включно, пройшли перерахунок, тобто індексацію. Відбулося збільшення базової заробітної плати, яка враховувалася при обчисленні пенсії на цей коефіцієнт 1,197. Тобто заробітна плата, яка була до проведення індексації, склала 6168 гривень 32 копійки, а після проведення індексації вона склала 7405 гривень 3 копійки. Не всі пенсії, які проіндексовані були, зазнали підвищення. Тобто ми проіндексували 332 тисячі таких пенсій, із них реальне підвищення відбулося тільки в 307 тисячах пенсій. Максимальний розмір підвищення складав 1500 гривень, мінімальний розмір складав тільки 100 гривень. Середній розмір підвищення для цивільних пенсій складав 504 гривні, а для військових пенсіонерів складав 1116 гривень.
Збільшення пенсій залежало від того, як співвідносилася ваша зарплата з середньою та від вашого страхового стажу.